Вона зізналася, якось так сміючись і гордуючи, мовляв, яка я була в молодості самозакохана, то вже пробач мені цю мою слабкість. А я ж дихати не могла, в очах потемніло, виявляється, он що, а я через неї своє життя отак коту під хвіст і пустила. Я сиділа на зустрічі випускників і молилася, аби до мене не дійшла черга розповісти, як пройшло моє життя за ці двадцять п'ять років, чого досягла, що придбала, чи збудувала хату, купила машину і наскільки успішні мої діти. Цей екзамен я точно здаю на слабеньку трієчку, бо з чоловіком я розійшлася, якось не склалося у нас міцної родини. Він відчував, що я даюся любити, але не люблю його так, як він мене. І скоро на стороні він собі знайшов жінку, яка любила його більше, ніж я. Я ж зітхнула з полегкістю, чесно. Діти вже були великі. Толик їм забезпечував все, що вони хотіли, бо дітей ми любили обоє дуже сильно. Тому якось між нами все лишилося по-дружньому.